Гей, в нас є круті стіни. І у вас було дуже багато запитань про те, як ми їх створили. Тож сьогодні з вами Марія з Віснику Підземелля, і я дещо розуміюся на крафті. Все почалося всередині літа, коли ми підготовлювались до створення нашого YouTube каналу про D&D, і в нас в розпорядженні була маленька кімната з білими стінами, котрі нам дуже не подобались. Зараз тут ми знімаємо відео, як ми граємо у підземеллі драконів та усіляке інше. І для нас було важливо зробити свою атмосферу. Тож, коли ми обговорювали, що ми можемо зробити зі стінами, я зрозуміла, це мій шанс. Шанс зробити щось велике, щось дуже велике, бо серйозно, ці стіни здоровенні. Щоб потестити свою теорію, я зробила зразок каміння невеличкого розміру і носилася з ним як навіжена, прикладаючи його до стін. Виглядало непогано, тож можна сказати, я виграла тендер на оформлення бекграунду для наших зйомок. Я намалювала декілька варіантів дизайна для кожної стіни, щоб подивитися, що виглядає краще, та розрахувати, скільки матеріалу мені знадобиться і де що різати. Та й взагалі круто мати план, особливо коли робиш щось уперше. Не обов'язково вимальовувати все ідеально, а накидати план у звичайному зошиті достатньо, щоб зрозуміти, де що буде та які проблеми можуть виникнути. Наприклад, в нашому випадку я вирішила додати до каменів дерев'яні балки з того ж самого екструдованого пінополістиролу, щоб скріпити шматки між собою та посилити усю конструкцію. Бо на одну стіну мені треба було використати два листи фоуму 55 на 120 см. І так, це екструдований пінополістирол для теплоізоляції приміщень, і це складно вимовляти кожного разу, тому я буду просто називати це фоамом. Додавання балок ускладнило весь процес крафту, але вони кльово виглядають, і я ні про що не жалкую. Ці стіни вже завершені. Але нещодавно наш майстер підземелля Влад попросив зробити добудову до верха його стінки, щоб під час запису бойовок він міг вести гру стоячи. І я засняла весь процес! У нас буде справжній туторіал по крафту стін. Як і для основних стін, я накидала варіанти дизайну, і, як завжди, вибір команди зупинився на самому складному варіанті. Але я була готова, я зібрала фоум і нарізала його на сегменти під майбутні камені. Та ріжу його на кафелі, щоб не прорізати стіл. Є багато різновидів фоуму різної щільності та товщини. І для каміння я використовую український екоборд, він же піноборд, товщиною 20 мм та для балок товщиною 30 мм.
В нього пориста текстура, яка краще підходить для такого крафту, і для інших штук, більш дрібних, я б використовувала щільніший XPS фоам, котрий краще передає різні фактури. Камені я вирізаю самим простим канцелярським ножем, що тільки може бути, за 12 гривень. Вони з лезами шириною 9 мм, легкі та зручної форми. Єдине, що до них потрібна ціла купа змінних лез непоганої якості, бо вони швидко тупляться та починають рвати і чіпляти края фому. Сам ніж з пластику, тому в мене є декілька таких, бо один вже не витримав стільки годин експлуатації. Для більшого виступу каменів я прорізаю фоам майже наскрізь. Тут зручно <laughs> виймати відрізані шматки фому нігтями чи пінцетом. Іноді я прорізаю фоам до дірок між каменями, та тут нема нічого складного, щоб не могли виправити трохи картону та клей-пістолет. Можна було б взяти товстіші шматки фому, щоб таких проблем не було взагалі, але тоді уся конструкція буде важчою і буде складніше її повісити на стіни. Сам фоам дуже легкий, одна наша стінка з нього важить десь 2-3 кілограма.
На цьому етапі з текстурування каменів можна було б завершити, але я знаю, що вони можуть виглядати ще краще, бо для створення каменів потрібен справжній камінь. Трошки биття допомагає сформувати більш побиту фактуру, і кожен раз, коли я прикладаюся каменем до фоаму, він лишає по собі відбиток. Це важкий процес, і треба бути дуже обережним, щоб не відвалився шмат фоаму, бо прорізані місця досить крихкі. Тож я притримую шмат руками і слідкую за тим, куди б'ю, щоб не відбити собі руки. Перед тим, як фарбувати фоам, треба його дуже добре прогрунтувати клеєм ПВА чи спеціальною штукою для декупажу Mod Podge. Інакше фарба не ляже на фоам і взагалі може його пошкодити. Mod Podge для цього підходить краще усього, бо там спеціальна формула на основі клею ПВА, котра ще додатково скріплює вироб з фоаму, але він в нас досить дорогий і його ніде нема в наявності. Тож я для таких штук використовую якісний ПВА клей з додаванням води і чорного акрила для ґрунтування. Зазвичай, коли клей висихає, то він стає прозорим і треба проходитись окремим шаром ґрунту для зафарбовування виробу. Я одразу додаю чорну акрилову фарбу до ПВА чи Mod Podge, щоб уникнути зайві години праці. Дуже зручно і одразу помітно, де треба додатково пройтись клеєм. На самі властивості клею це не дуже впливає, бо вода випаровується. Але чим більше додавати води, тим тонкіший шар захисту і простіше зафарбовувати вузькі місця, плюс вона довше сохне. Іноді я проходжусь двома чи навіть трьома шарами клею для надійності. На всі стіни я використала понад 5 літрів ПВА та десь 400 мл чорного ґрунту. Грунтувати пензлем такі об'єми дуже довго, тож я використовую поролоновий валик. Найкращий вклад за 10 гривень, котрий я зробила. Де й взагалі використовувати якісь спеціальні штуки не потрібно. Простий малярний пензель та декілька тонких пензлів вистачить з головою. Для фарбування я в основному використовую акрилові фарби української фірми «Роза». Вони досить бюджетні і їх на все вистачає. Камені у природі різних відтінків, тому до нанесення сірого тону я роблю підмальовку більш теплими кольорами типу охри чи червоної глини. У фінальному результаті це не дуже буде помітно, але так стіна буде виглядати краще. Загалом із кольорів на камені потрібні чорний, охра, сірий та, можливо, білий, щоб зробити світло-сірий, якщо він занадто темний.
Усю фарбу я наношу сухим пензлем під кутом до фоаму, щоб світла фарба не потрапляла у заглиблення на фоамі, котрі мають залишатися темними. Це допоможе проявити усю ту круту текстуру та нерівності каменя, котрі були зроблені. Поки що не дуже зрозуміло, де що та у чому різниця, але фінальний легкий шар світло-сірого підкреслить усі виступи і края фоаму. Якщо я десь зафарбувала тіні, то не проблема ще раз пройтись чорним, щоб камені були більш контрастні. По фарбуванню тут працює досить стандартний принцип, що всі темні місця мають залишатися темними, та усі виступи та засвічені світлом місця мають бути світлого кольору. Наприкінці можна легенько пройтися найсвітлішим кольором, щоб підкреслити об'єм каменів. Стіни майже готові, треба лише зробити балки. Їх заготовки ми вирізали проксоном, який може нарізати фоам за допомогою гарячої металевої нитки. Проте, якщо так робити, то треба дуже добре провітрювати приміщення, бо коли цей фоам горить, в нього досить токсичний дим. Тож обережно. Нарізати фоам ножем теж не проблема, просто так швидше і рівніше. Так як балки з фоаму товщиною в 30 мм, то на ньому зверху є зайві смуги рідної текстури, котрі треба прибрати. Плюс це зробить імітацію нерівної поверхні дерева, наче його викарбовували руками. А потім вже можна додавати саму текстуру дерева. В житті на таких балках трошки менше тріщин та сколів, але мені хотілося підкреслити їх старовину і текстуру, тож я трохи ускладнила собі життя, зробивши їх саме так. Останню фактуру дрібних зачіпок я роблю нігтями. Так у мене виходить у рази краще, ніж за допомогою металевої щітки. Але олівець теж непогано справляється. Загалом, щоб розібратися, яку саме текстуру робити, краще усього погуглити фото справжніх балок з дерева і повторити побачене.
Референси наше усе. Не вірте тим, хто каже, що використовувати фото – це несправедливо. Тому що, щоб зробити дерево, треба побачити добре дерево. Те ж саме з камінням. Я переглянула цілу кіпу фоток на етапі створення дизайну. Далі йде процес ґрунтування балок, який схожий на те, що я робила з камінням. Проте тут багацько тонких щілин, тож я додаю у ПВА більше води і наношу декілька шарів клею, щоб краще все промазати. Чекаємо, поки все висохне, та фарбуємо коричневим акрилом у кілька шарів. Після чого проходимось сухим пензлем зі світло-коричневим. Коли основа під кольором чорна, то при висиханні світла фарба тьмяніє. Тому тут треба нанести більше шарів фарби, ніж при використанні сірого, який в нас був досить світлий і одразу собою перекривав чорний. Що ж, залишилось тільки скріпити всі шматки стіни між собою силіконовим клеєвим пістолетом та повісити на стіну. Я використовую чорні силиконові стержні для клей-пістолету, бо прозорі погано зафарбовуються і вони можуть бути помітні на стиках між каменями та балками. На початку створення стіни в мене був простіший клей-пістолет за 200 гривень. Він добре справлявся зі своєю справою, але потім його поплавило зсередини від того, скільки всього треба було проклеїти. Тому ми взяли серйозного пацана, він так не нагрівається. У цілому я задоволена його перформансом.
Ми вішаємо усе на клейкі застібки для картин. Можна все просто прикріпити на той самий клей-пістолет прямо до стінки, але нам не хочеться так кардинально все закріпляти. Зачіпки для картин на ліпучках, тож кожну стіну можна зняти. Ці конструкції висять вже так 3 місяці і поки тримаються. Все готово! Навіть не віриться, що ми зробили ці стінки. Мені трошки допомагали, та у цілому на створення цих трьох стінок пішло десь 130 годин, якщо не більше. Так, ці стіни відрізняються одна від одної, вони не ідеальні, в них купа косяків, котрі, мабуть, помічаю тільки я, але вони завершені, ми їх зробили. Я дуже рада, що мені випала така нагода, та вірю, що попереду ще кіпа цікавого, багато пригод, та сподіваюся, час від часу робити ось такі ось відео по крафту. Підписуйтесь на наш канал, розповідайте друзям, пишіть у коментарях, про що ще вам буде цікаво подивитися відео з крафту. Може, мені сподобається ваша ідея. Як ми граємо на фоні цих стін, можна подивитись ось тут. Що таке ДНД, розповідають ось тут. З вами була Марія з Віснику Підземелля. До зустрічі!